Добрий день, діти! Давайте ми з вами зараз гадаємо настрій нашої зими. Вона буває у нас метелицею, так коли дуже сильно біє вітер і падає сніг, дуже добре та сонечною. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Яка музика грає, такий настрій зими ми маємо. Давайте ми зараз з вами послухаємо молодію та відгадаємо, який настрій у нашої зими. Зараз настрій нашої зими сонячний або сніговий. Молодці! Молодці! А тепер хочу вам трішки запропонувати взимку пограти з нашими сніжками. Увага на екран! Будьте більш уважніші! 啊。 Так, так давай ще раз. Пока не занимаюсь. тепер ми наші сніжки замінимо на шишки та згадаємо нашу чудову ритмічну вправу з шишками. Гра з нашими шишками дуже проста. Ми з вами будемо стучати одноразово по нашому столику. Ось так. Один, два, три, чотири, пять, шість і раз, два, три. Стукати. шишечка об шишечку. Раз, два, три. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, 5, шість. Раз, два, три. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, пять, шість. Раз, два, три. Молодці. А тепер ми будемо по черзі кожною шишечкою. Вперед, назад. Іншою рукою вперед, назад, іншою рукою вперед, назад, іншою рукою вперед, раз, назад. І тепер також костучимо нашими шишечками один, два, три. Давайте ще раз. Один. інша рука. Ще раз. І шишечками. Один, два, три. Ви зрозуміли. Сподіваюся, що ми спочатку робимо один раз однією ручкою. Повторюємо це іншою ручкою. І ще раз повторюємо однією ручкою. І повторюємо це іншою ручкою. І потім ми стучимо шишечка об шишечку. Один, два, три. Молодці. А тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Стучимо одного зору. SHIT i Діти, я сподіваюся, вам то сьогоднішнє музичне заняття. До побачення вам, до наступного зустрічі!